Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на п'ятнадцять доларів, купуємо, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо купувати наступні монети по списку, по таблиці. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до нашого портфеля. Давайте я включу в гривнях, щоб було наглядно видно, скільки в нас сьогодні є в гривнях. При тому, що ми інвестували кожну неділю, інвестуємо сьогодні вже, звичайно, це шістсот гривень, тому що курс долара вже трошки піднявся. Раніше це було п'ятсот гривень, так, рік назад, коли ми ще починали, у дві тисячі двадцять четвертому році, в березні місяці, рівно рік пройшов, друзі, і ось такий у нас результат. Тобто ми продовжуємо накопичувати. Сьогодні баланс тридцять п'ять тисяч гривень. І, як бачите, друзі, великі суми робляться з маленьких сум. Тобто поступово, не одразу, начебто така невелика сума п'ятсот гривень, але все ж таки, друзі, бачите, що на дистанції ось ця сума, вона виростає, і коли дійсно в нас буде той самий альтсезон, який ми з вами очікуємо, знову ж таки, про це я все також розповідаю на YouTube каналі, коли це все має відбутися, тут будуть зовсім інші цифри, тут будуть п'ятизначні цифри, і, звичайно, ми тут бачимо і триста п'ятдесят тисяч, і може бути навіть і мільйон гривень, так, тобто це вже, друзі, залежить від нашого терпіння, як ми будемо з вами фіксувати, і від нашої стратегії. Але знову ж хочу вам показати, що все поступово і не відбувається тут все одразу, так, так як ми з вами привикли, що хочемо вже завтра розбагатіти на наступний день. І бачите, що ми починали з п'ятнадцяти доларів, тобто поступово, поступово собі накопичували, і в один момент ми були з вами в профіті. Давайте я це більш детальніше покажу. Ми ось тут недавно, це було в кінці двадцять четвертого року, ми побачили досить гарний ріст, це в тому числі по монеті ікс ар пі, по монеті sui, ми бачили з вами гарний результат. Так, і в моменті в нас було тут на пікові взагалі нашого портфеля, в нас було в районі двох іксів, і в нас тут було, пам'ятаю, сімсот чи шістсот доларів, і в моменті в нас було там більше двох іксів, так, тобто в районі півтори тисячі доларів. Ну тут навіть, ні, тут трошки менше, друзі, як бачите, тут було в районі тисяча двісті доларів в моменті. Сьогодні ми бачимо з вами просадку, вже знову ж таки крипта трошки просіла, впала, але знову це прекрасна можливість для того, щоб накопичити з вами ще більше монет. Тому що ось цей діапазон, де ми з вами зараз знаходимося, це особиста моя думка, я так вважаю, це те саме, друзі, що ми десь з вами знаходимося ось тут. Якщо приблизитися, це ось тут ми з вами зараз знаходимося. І нас в подальшому очікує знову ж таки ось такий плавний рух, і буде та сама імпульсивна хвиля, на якій ми вже побачимо з вами тут зовсім інші цифри, на яких ми вже з вами будемо бачити тут уже набагато більше цифри, чим сьогодні є, так, але знову ж це на це потрібен час і досить багато терпіння.
Отже, давайте переходити далі. Сьогодні ми будемо купувати такі монети. В попередньому відео ми купували з вами біткоін, ефір і монету ікс ар пі. Сьогодні ми пройдемося з вами по Layer два рішеннях, таких як Optimism, Starknet і також ще купимо монету sui. Давайте почнемо з монети Optimism, подивимося, яка ж у нас там сьогодні ситуація по портфелю. По Optimism давайте подивимося більш детальніше. Сьогодні, якщо подивитися на сайті CryptoRank, то у нас мінус п'ятдесят один відсоток просадка. Середня, середній діапазон в районі одного долара сімдесяти п'яти центів. Тобто бачимо досить непогана просадка. Ну, Starknet я взагалі мовчу, друзі, там. Але якщо подивитися на Starknet, то, звичайно, там ще більша просадка, але знову ж таки це прекрасна можливість для того, щоб накопичити ще більше монет. Отже, якщо ми повернемося на сайт CryptoRank, то побачимо, що Starknet нас показує на сьогодні самий гірший результат, майже мінус сімдесят відсотків просадки. Середня ціна п'ятдесят два цента. Зараз ми більш детальніше перейдемо до графіку, але давайте зараз перейдемо до купівлі, переходимо на біржу о кей екс, силочки ви знайдете, звичайно, в описі під відео. Переходимо давайте в спотову торгівлю і почнемо з монети Optimism. Дивіться, ми по плану кожну неділю купуємо монети на однакову суму. І сьогодні ми будемо купувати на п'ять доларів Optimism, п'ять доларів Starknet і також п'ять п'ять доларів sui. Переходимо до біржі о кей екс і давайте в пошуку впишемо монету о пі. Вибираємо торгову пару о пі ю ес ді ти. Якщо ви подивитеся на графік, то побачите, друзі, що ми купували Optimism і по долар сімдесят, і купували також по долар п'ятдесят, і по дев'яносто центів купували. І сьогодні просто прекрасна можливість накопичити Optimism по вісімдесят п'ять центів. Тому давайте переходимо нижче, нажимаємо п'ять доларів, Market Order і нажимаємо купити. Отже, переходимо нижче в історію ордерів і бачимо, що ми купили з вами п'ять, майже шість монет Оптимізма. І давайте одразу запишемо цю транзакцію в наш портфель, покажу вам, як це робити. Можливо, новачки приходять і не розуміють, як це зробити. Дивіться, це наша бухгалтерська книга на сайті CoinMarketCap і переходимо, дивіться, п'ять дев'яносто одна монетка. Вписуємо сюди п'ять крапка дев'яносто один і давайте подивимося, яка ціна нуль вісімсот сорок п'ять. Вийшла нуль вісімсот сорок п'ять ціна і можемо додати нашу транзакцію. Все. Ми тепер бачимо, табличка автоматично порахує нашу середню ціну і покаже нам загальний результат наших інвестицій по спотовим, по спотовому портфелю. Ми бачимо, сьогодні вже мінус тридцять три долари є просадка і сорок вісім відсотків, якщо взяти загальну суму, тобто мінус сорок вісім відсотків просадки. І давайте зараз переходити до графіку монети Optimism, подивимося, що ж там зараз у нас відбувається. Отже, друзі, переходимо до графіку. Як бачите, пік монети був в районі п'яти доларів, чотири долари вісімдесят центів, і сьогодні ми бачимо з вами досить значну корекцію від цих пікових значень. Сьогодні корекція вісімдесят два відсотки. Одразу ви задастеся питанням, хто новачок взагалі прийшов на мій канал, що це за лінії, що це вони означають. Ну, друзі, це мінімальні цілі, куди я очікую монету Optimism, а саме конкретна ціль з великою ймовірністю, можливо, я ставлю вісімдесят дев'яносто відсотків, що монета Optimism на альтсезоні, мінімальна ціль, яка буде взагалі по цьому проекту, це приблизно десять-одинадцять доларів. Це з великою ймовірністю ми сюди цей рівень заколемо. Чи фіксувати вам в цьому діапазоні всю котлету, виходити повністю, чи частково фіксувати, це вже, вже, вже звичайно залежить від вашої стратегії, від ваших ризиків, від деякого розуміння, що потрібно робити, в яких діапазонах ми знаходимося, так, тому що залежить, коли монета прийде, оптимізм в цей діапазон, так, як, в якій стадії буде, наприклад, біткоін-домінація, де буде біткоін в цьому діапазоні, що буде з іншими альткоїнами. Так, тобто потрібно просто дивитися на загальну картину, побудувати собі стратегію уже сьогодні, сьогодні знати, що ти будеш робити на цьому взагалі рості, так, як ти будеш правильно це все фіксувати. Ви маєте бути готовими вже до цього сьогодні, тому що коли монета буде сюди приходити, дуже багато буде у вас запитань, що робити, фіксувати, не фіксувати, тому що так було у двадцять першому році, друзі, я пам'ятаю, дуже багато питань було і дуже багато блогерів, і, звичайно, не всі вам правильно скажуть, що робити в цих діапазонах, тому що ось тут тільки будуть вам розповідати, що на корекціях потрібно брати, тому що там ракета улетить to the moon і буде там і п'ятсот, і сто, і тисячу, мільйон доларів. Так працює, на жаль, психологія, друзі, або на щастя. Отже, переходимо давайте далі. Будемо дивитися взагалі, що у нас там далі відбувається по наших монетах. Переходимо далі до купівлі, і наступна монета, яку ми зараз купимо, це монета StarkNet. Також розберемо її графік, поділюся пару своїх думок, скажу. І так, переходимо далі, вписуємо пошуку монету StarkNet, S T R K U S D T. І давайте переходити, що ми тут бачимо з вами по графіку. Наші останні купівлі були в районі п'ятдесяти центів. Так, бачимо, ось тут купівля була. Також ми купували її по двадцять п'ять центів і по дев'ятнадцять центів, і сьогодні шістнадцять центів. Досить сильна просадка. Якщо подивимося по портфелю, то StarkNet сьогодні показує максимальний мінімальний прибуток і мінус сорок чотири долара і шістдесят, майже сімдесят відсотків просадки. Досить сильна корекція, велика просадка. Але знову ж таки, друзі, бачите, в чому взагалі полягає суть портфельних інвестицій. Тобто не потрібно котлетитися в один проект і мати деяку диверсифікацію, тому що в нас є як і старенькі монети, такі як ікс ар пі, монета Chainlink, так, і бачите, що більше показують профіт зараз у нас е, такі старі проекти, і до нових монет також прийде свій час, і потрібно набиратися терпіння, звичайно, також розуміти, що ти робиш, так, тобто якщо ти береш, береш, прийшов сюди ризикувати в криптовалюту, то, звичайно, ти маєш розуміти, що ризиків більше в нових монетах, так, і там, звичайно, будуть просадки, і вони одразу росту не покажуть, і будуть ще коректуватися, знаходитися у фазі накопичення, тому що вони не просто так зараз показують просадку, тому що вони до сих пір накопичуються, так, ви маєте вже це свідомо до цього відноситися. Давайте рухатися далі, купимо монету StarkNet також на п'ять баксів. Нажимаємо давайте п'ять доларів і нажимаємо купити. Переходимо в історію ордерів, як бачите, у нас вийшло майже тридцять монет StarkNet. Переходимо одразу до графіку, хочу вам поділитися своїми думками. Дивіться, друзі, я також в попередніх відосах уже розповідав цілі по StarkNet, взагалі плюс-мінус мінімальні значення, до яких StarkNet прийде взагалі на альтсезоні. І так, звичайно, працює статистика. Так, тобто це такі статистичні дані, чиста математика, друзі, я вам про це також розповідаю. Мінімальне значення, ціль, діапазон – це три долара сімдесят центів. Це той діапазон, куди може прийти монета StarkNet від сьогоднішнього діапазону. Тому що якщо середня ціна накопичення сьогодні п'ятдесят центів, і ми до неї в скорому часі досить швидко повернемося, так, то приблизний діапазон, по який слід очікувати монету StarkNet на альтсезон, це мінімум три долара шістдесят центів. Стосовно того, чи покаже вона там більший результат, друзі, це знову ж таки я ось ці всі закономірності, цілі, конкретні взагалі стратегії розповідаю в своєму закритому каналі, тому що там уже зовсім інша інформація. Але я вам просто показую, якщо ви будете мати терпіння, то ви і так непогано досить заробите, якщо будете тримати до цих діапазонів. Так, це, звичайно, залежить від кожного, від кожної людини, тому що в кожного є своє терпіння, свої цілі і свої ризики, на які людина готова йти. Отже, я вам показав ось такий результат, і давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми сьогодні купимо по списку, це буде монета sui. Давайте перейдемо взагалі також до купівлі монети sui. Як бачите, друзі, ми купували монету sui по чотири долара, по три сімдесят і також купували по два долара сімдесят центів. Сьогодні ціна два долара двадцять п'ять центів, тобто досить сильна корекція. І давайте переходити нижче, купимо sui на п'ять баксів, також маркет ордером. До речі, силочки на біржу O K X ви знайдете в описі під відео, ви мене досить сильно підтримаєте, якщо будете використовувати цю біржу за моїм посиланням в описі під цим відео. Купили ми монету sui, як бачите, у нас вийшло дві монетки sui, дві цілих монети, і переходимо давайте до графіку. І, до речі, не показав вам взагалі, що показує монета sui на сьогодні, який у нас результат. І сьогодні у нас, як бачите, вона також непоганий профіт показує, плюс тридцять шість доларів, п'ятдесят шість відсотків чистого прибутку. І переходимо давайте до графіку. Дивіться, ми з вами повернулися, скоректувалися до попереднього ось цього блока. І я вважаю, що ось цей блок, тобто тут, як бачили, ми з вами виросли, побачили корекцію. Тут також була деяка корекція, тобто ось цей діапазончик для нас був в цьому діапазоні, звичайно, це було рівень супротиву. Сьогодні це ж виступає вже рівнем підтримки, так, і, звичайно, нам не дуже би хотілося повертатися нижче взагалі цього рівня, пробивати його і фіксуватися під цим рівнем. Тобто рівень в районі двох доларів. Але я вважаю, що монета sui, вона має витримати цей рівень, так, тому що він є досить сильним. Які цілі ж, звичайно, по цьому проекту? Я знову ж таки про це також розповідав, друзі, це приблизно вісім доларів, це мінімальне значення, це мінімум, куди слід очікувати цей проект і починати вже якісь там фіксації. Звичайно, це залежить від вашого терпіння, знову ж таки, але по монеті sui я чекаю, звичайно, росту набагато вище, це район двадцять доларів і вище. Знову ж таки, конкретні цілі, про це все розповідати вже будемо потім в подальшому, так, коли вже почнеться дійсно ріст. І, до речі, друзі, хотів вам показати, що в телеграм-каналі я також веду деякі проекти, називаються вони ікс десять, ікс двадцять, ви можете також повторювати, якщо маєте бажання, але знову ж таки це високий ризик, високоризиковані проекти, і ризик скаму там, звичайно, є великим, але й потенціал прибутку там також відповідний. Знову я це все розповідаю в своєму телеграм-каналі абсолютно відкрито, і також розповідаю про психологію, ділюся своїми думками, тому заходьте, друзі, користуйтеся. І зараз давайте покажу, як застейкати ці всі активи на біржі O K X. Дивіться, переходимо у збільшення активів, у вкладочку Earn, переходимо сюди, і тут уже більш детальніше зараз ми з вами це все розберемо. Можна перейти в мій пасивний дохід, це окрема вкладочка, І дивіться, ми тут вписуємо, знову ж таки переходимо сюди, в Earn, і тут нас вже буде зараз пропонувати, які монети ми можемо з вами закинути в стейкінг. Звичайно, відсоток тут є невеликий, так, але він, цей відсоток змінюється з часом і може бути набагато більший в моменті. Дивіться, монетку OPTIMISM також застейкаємо. Я не рекомендую новачкам заходити, наприклад, там в подвійні інвестиції, тому що там зовсім інша взагалі характеристика і опція. Дивіться, монетку SUI ми, наприклад, зможемо застейкати напряму від валідаторів та напряму від блокчейна під два відсотки річних. І якщо у вас назбиралося, звичайно, більше десяти монет, то ви зможете сюди зайти. Але, знову ж таки, я там поки що накопичую і я застейкаю під один відсоток, щоб просто монети хоча б отримували якісь там була дохідність мінімальна. Так, монету StarkNet, як бачимо, також можна взагалі застейкати. І дивіться, максимум вводимо, мінімальний відсоток, і хочу вам показати взагалі, що бачите, що в моменті іноді відсоток набагато більше, ніж один відсоток. Так, тобто в моменті може бути там і три відсотки, якщо ми піддивимося за один рік, то навіть бувало і п'ять відсотків. Це в моменті, друзі, але знову ж таки воно змінюється, і якщо на біржі не буде вистачати ліквідності саме по цьому проектові, то, звичайно, тут відсоток почне збільшуватися і ви отримуватиме, будете отримувати ще більший дохід. Отже, я застейкаю під один відсоток, хай там собі просто лежать, але я також розповідав, друзі, що монети StarkNet можна застейкати на зовсім іншому сайті. Найдете це взагалі на моєму каналі. Є таке відео, я розповідав стейкінг StarkNet, тому там розберетеся, друзі. А зараз ось така взагалі ситуація по портфелю. Бажаю вам всім профіту. Якщо вам сподобалося, взагалі підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!